Впродовж декількох останніх тижнів ми е, спілкувалися на різні теми, зокрема, ми декілька разів поверталися до теми духовного росту, цінностей людини, чому ми робимо те чи інше і так далі. І сьогодні я хочу декілька хвилин разом з нами пороздумати, давши відповідь на питання, що таке духовний ріст. Що таке духовний ріст? Ми кажемо, потрібно духовно зростати, але що ми вкладаємо в поняття духовний ріст? Духовний ріст – це невід'ємна частина нашого духовного життя. Взагалі, якщо мова йде про ріст, то головною умовою цього є життя і здоров'я. Кожна жива істота, кожен живий організм, який народився у цей світ або почав жити, він зростає. Все живе, воно росте. Не живе, не росте. Тому, коли ми кажемо, що є духовне життя, значить є духовний ріст. І якщо ви народжені згори, тобто народжені духовно, ваш дух ожив під дією Святого Духа, коли ми покликали Господа в своє життя, запросили. Коли розпочалось битись наше умовно духовне серце, коли ми розпочали нове життя у Христі. Це шлях духовного росту та освячення. Духовний ріст – це безупинний такий процес, який відбувається в житті християнина, і результатом якого є уподібнення характеру Христа. Це постійний, безперервний процес духовного формування людини. Але результатом такого процесу є уподібнення характеру Христа, щоб ми стали схожі на Ісуса Христа. Єфесянам четвертий розділ, дванадцятий і тринадцятий вірш, ми читаємо такі слова. Перед цим апостол Павло пояснює, що Бог настановив в церкві різних служителів, наділив людей різними духовними дарами. Для чого? Тому що ці слова відповідають на питання, до чого має привести духовний ріст, щоб приготувати святих на діло служби, для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри й пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти. І так, декілька тез із цих слів ми бачимо в цих думках, які пише апостол Павло, до чого має привести духовний ріст. Що духовний ріст приводить до того, що ми готові на діло служби, щоб приготувати нас.
на діло служіння. Коли ми духовно ростемо, ми відчуваємо потребу в тому, щоб служити в церкві Христовій, в тілі Христовому. Коли людина духовно зростає, вона бачить в цьому потребу, і вона хоче і робить це. Тому багато християн тим, чим можуть, шукають можливості служити в тілі Христовому. Це дуже правильно. Це означає, що я росту і прийшов до такої потреби, щоб мені зростати, щоб мені служити. Далі ми читаємо для збудування тіла Христового. Тіло Христове в посланні до Єфесян апостол Павло пояснює, що це церква. Церква – це не будівля, церква – це люди, це живий організм, духовний організм. І тому пояснює Слово Боже нам, що духовний ріст, він сприяє тому, що кожен з нас збудовує, укріпляє, розвиває тіло Христове. Тому духовний ріст допомагає нам збудовувати тіло Христове. Далі він каже, для, що ми досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого. Духовний ріст допомагає нам зміцнюватися у вірі, допомагає нам пізнавати більше Сина Божого Ісуса Христа. І далі у міру зросту Христової повноти. Є такий певний духовний ріст. І він каже, що ми маємо зростати, і духовні дари, якими наділяє Бог людей, вони сприяють тому, щоб ми зростали до такої зрілості у Христі. Так само, як є в фізичному житті народження, є немовлята, є юнацький вік і є вже зрілий вік. І так само в духовному розумінні є люди, які тільки прийшли до пізнання істини. Вони навчаються, вони пізнають, вони формуються, вони навчаються жити християнським життям. І Бог допомагає в цьому нам. Проте наша мета не залишитись на початковому рівні, а зростати, розвиватись, пізнавати. І це процес. І апостол Павло каже, до, що ми прийшли до цієї повноти зросту у Христі. Є певна повнота, і нам до неї потрібно йти. Це постійні переміни у власному характері, це зміни до кращого, це перехід від гріховності до святості. Усі сфери життя потребують перемін і освячення. І Бог дуже хоче, щоб людина змінювалась. Бог хоче, щоб ти і я, щоб ми змінювались. Життя християнина, яке абсолютно не змінюється, це велика трагедія. Це змарноване життя, це схоже на сухе дерево, яке і користі не приносить, і зрубати жалко.
Але Бог не хоче нас бачити такими. Він хоче бачити нас цілеспрямованими. Він хоче бачити нас плодотворними, коли ми приносимо плід. В одному місці Ісус Христос навіть розповів, каже, що садівник прийшов до дерева, дивиться, на ньому немає плодів. Він каже, ну, я його підживлю, я його попрацюю над ним, може ще принесе. Ну, якщо не принесе плід, зрубаю і вкину в вогонь. Бог дивиться на наше життя. Він посадив нас, Він дав нам життя. Він працює над тим, щоб в нас все було, всі умови для того, щоб ми з вами зростали і приносили плід. І питання сьогодні до нас, чи приносимо ми плід? Яке ти дерево, якщо ти ростеш в Божому саду? Чи приносиш ти плід, чи може якраз про таке дерево, як ти, розказував Ісус Христос? Нам потрібно працювати над тим, щоб ми, зростаючи духовно, приносили плоди для слави Господа. Духовні переміни, ріст – це необхідна частина християнського життя. Але це тривалі переміни. І починаються вони не зовні, а зсередини. Це є ваша і моя, наша спільна робота з Богом. Спільна робота з Богом. Ціллю духовного росту, як ви вже дізнались, є уподібнення своєму Спасителю. Апостол Павло пише римлянам, восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш, такі слова. «Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його». Бог наперед передбачив уже. Він знав тебе ще до того, як ти народився, що ти зробиш такий вибір. Він знав, що ми з вами будемо в числі спасенних дітей. Але ось він відповідає на питання, яку волю стосовно віруючої людини має Бог. Яку? Щоб були подібні до образу Сина Його. Бог дуже хоче, щоб ми були подібні до образу Сина Божого, щоб ми були схожі на Ісуса Христа. А чим ми можемо схожими бути? Характером нашим. Ми можемо характером схожі на Нього бути. Тому Бог створив людину на свій образ, ми читаємо книга Буття. Але цей образ був спотворений гріхом. Гріх торкнувся усіх сфер нашого життя. І те прекрасне, що створив Бог, гріх спотворив.
Бог багато всього прекрасного створив. Бог створив сім'ю, вірність, любов. Ви подивіться, як гріх спотворив. Бог створив якісь цінності, гріх спотворює їх. І коли Бог відродив нас до нового життя, коли ми покаялись, прийшли до пізнання істини, Він простив нам наші гріхи, Він хоче, щоб ми, зростаючи духовно, повертали цей втрачений образ. Гріх спотворив образ, а Бог хоче, щоб ми, зростаючи духовно, живучи новим життям у Христі, відновлювали знову цей втрачений образ. І у християн, які живуть дійсно Божими цінностями, у християн, які живуть Божим Словом, вони дійсно відновлюють той образ, який хоче бачити Бог. Тому ми в Римлянам і прочитали, що Бог призначив, щоб ми були подібні образу Його Сина. Це дуже важливий момент для нашого розуміння. Це не означає, що ми, ставши християнами, станемо досконалими. Ми не станемо на землі досконалими, але ми можемо зростати і ставати все більше кращими з Божою допомогою. Ми не зможемо досягти досконалості на землі, але коли ми прийдемо у вічність і побачимо Ісуса, зустрінемося з Ним, лише там ми досягнемо досконалості. Кінцевою ціллю нашого земного життя Бог встановив не відчуття внутрішнього спокою. Це теж важливо, але не це є самим важливим. Духовний ріст і християнський, о, христоподібний характер – оце є дуже важливо, щоб ми в своєму житті набули. У нас не було, а тепер є. Тобто це те, що ми можемо набути. Стати подібним Христу – це не означає втратити власну особистість. Освячення – це переміни, які відбуваються з нашим, за нашим власним рішенням. Це моє рішення, це моя воля. Християнин не має якусь паралізовану волю. Тобто, ставши християнином, ми робимо вибір, слідувати далі за Господом чи ні. Робити добро чи зло. Грішити чи не грішити. Людина вправі обирати. І в нас для цього є воля наша. Ми беремо активну участь в цьому, дозволяючи Христу вдосконалювати нас, при цьому зберігаючи особливості нашої особистості. Кожен з нас має особливості.
Кожен з нас має щось унікальне, і ми залишаємося особливими і унікальними. І коли з Господом це проявляється ще більше, наша унікальність. Бо хоче, щоб у християн проявилися риси характеру, які були названі Христом в Нагорній проповіді блаженствами. Пам'ятаєте проповіді про блаженства? Блажений чистий серцем, блажений лагідний. Там є цілий проповідь Ісуса Христа, яка записана в Євангелії від Матвія, п'ятий розділ в перших дванадцяти віршах. Оце прояв божественного характеру. Оце прояв характеру, який уподібнюється Христу. Або перше Коринфянам тринадцятий розділ, гімн про любов. Пам'ятаєте, не так давно я пропонував вам таку вправу провести, взяти цей розділ, прочитати про Божу любов, як Він її бачить, і підставити своє ім'я. Щоб, підставивши своє ім'я, сказати, побачити, скажімо, більш таку, скажімо, персоналізовано, себе притулити це Слово Боже. Бо хоче, щоб кожен з нас був схожий на Ісуса Христа. Деякі е, принципи духовного росту. Духовний ріст м, не відбувається автоматично. Для нього необхідне наше рішення, наше бажання. Тобто я хочу, я буду докладати зусиль, щоб з Божою допомогою бути кращим. Хтось може сказати, ну підожди, ну що наші зусилля? Бог робить, да, Бог працює. Але давайте деякі думки скажемо. Нам потрібно зрозуміти, що є те, за що відповідає Бог, а за що відповідаємо ми з вами. Бог формує у нас благочестивий характер. Але ми з вами повинні приймати благочестиві і мудрі рішення. Я приймаю рішення, де сказати так, а де сказати ні. Не Бог, а я приймаю. Бог спонукати буде мене до правильних рішень. Бог буде мотивувати, Бог буде обставини різні посилати. Но приймати мудрі рішення, благочестиві рішення – це питання за нами з вами. Він допомагає нам, але ви приймаєте рішення, в чому саме маємо змінитися. Також потрібно змінити мислення своє, оскільки за всіма нашими діями стоять певні думки, певні наші цінності всередині, в серці нашому. Кожен вчинок обумовлений тими чи іншими якимись переконаннями нашими. Перебувати в Слові Божому, бо саме Слово Боже допомагає змінити наше мислення, змінити нас із середини. Ви маєте визнати авторитет Слова Його.
Писання має бути еталоном, згідно яким ми з вами живемо на землі. Притчі тридцятий розділ, п'ятий вірш написано: більше всього, що бережеш, бережи серце своє, бо з нього джерело життя. В серці нашому є щось дуже цінне. Застосовуйте Слово Боже на практиці, вивчайте його, практикуйте його, вивчайте на пам'ять, досліджуйте, бо це впливає на наше життя. Також спокуси і випробування відіграють роль важливу в нашому духовному формуванні. Інколи, звичайно, це нам переважно це нам не подобається. І це тяжко в житті переноситься. Проте спокуси і випробуваннями Бог не має на меті знищити нас. Він навпаки хоче нас навчити, укріпити, щоб ми зростали духовно. Пам'ятайте, для того, щоб нам з вами стати фізично дорослими, потрібні роки росту, формування і розвитку. В духовному розумінні теж не відбувається все в один момент, не відбувається все так швидко, не відбувається все отак за короткий час. Духовний процес теж займає час. І так само, як фізично людина помалу росте, так само на духовний розвиток нам потрібен час. Інколи хочеться все так швидко. І в нас інколи є бажання якось, знаєте, штучно підігнати цей процес. Не робіть цього. Слідуйте за Господом, зростайте, спостерігайте за своїм характером, спостерігайте за вашими цінностями. Дивіться, в чому вам потрібно змінитись. Дивіться на Христа. Народна мудрість каже, з ким поведешся, від того й що? Наберешся. Це працює як в позитивну сторону, так і в негативну сторону. Наше оточення формує нас. Церква, домашні групи, церква в різних проявах. Це середовище, яке нас дуже позитивно формує. Чому? Бо в церкві Господь. Нас дуже сильно формує наше спілкування з Богом. Наше особисте, тихий час, ми кажемо. Знайди тихий час розмови з Богом. В оцій метушні, ми спішимо, ми ж такі суперзайняті. Знайди, бо при близькому спілкуванні ти від нього наберешся, по-народному вже скажем, дуже доброго. Ми віддзеркалювати будемо його характер. Отже, в висновку три моменти. Подумайте і сформулюйте для себе, як ви розумієте Те, що почули, що таке духовний ріст? От вдома прийдете і скажете, так, духовний ріст – це якось розкажіть тому, хто біля вас буде. А може на домашній групі поділіться і скажіть ваше розуміння, що таке, на вашу думку, є духовний ріст. Також назвіть, можливо, для себе хоча б риси свого характеру, в яких вам необхідно вже починати змінюватись, може, даже зараз, сьогодні. Поговоріть про це з Богом. Про ту рису або ті риси характеру, в які потребують негайних перемін, які потребують Божого втручання. Помоліться і скажіть: Господи, в чому мені потрібно рости? Можливо, мені потрібно брати участь більше в служінні. Можливо, треба трішки думати більше про духовне життя. Можливо, більше про спілкування з Богом. Можливо, більше свідчити іншим. Можливо, більше заглядати в себе. Подумайте, які істини Бог сьогодні нагадує і відкриває для нас. Дорогі друзі, зростайте духовно, в цьому величезне Боже благословіння. Амінь. Давайте помолимося разом.